Віктор Ягун, генерал-майор запасу Ес Бе У та заступник голови Ес Бе У в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Да, доброго здоров'я.
Добре здоров'я. Так, пане Вікторе, ви спрогнозували, що після операції в Севастополі росіяни спробують перебазувати найбільш боєздатні частини в Новоросійськ, і вся ця історія вчора дуже-дуже е, сильно вдарила по боєздатності е, російських військ, зокрема в Чорному морі.
Ну, вона вдарила не тільки по боєздатності, стільки по е, тому, що е, знищені міфи е, неушкодженості, ну, що, що невразливості Чорноморського флоту на базі Чорноморського флоту безпосередньо і в морі. Тому що е, прикриття е, е, кораблів в морі – це дуже величезна операція, вони цього робити не можуть. В них зараз основна маса гелікоптерів мала бути задіяна на фронті, на Південному фронті, на Херсонському напрямку, а насправді вона мусить патрулювати узбережжя на, на предмет наявності чи відсутності морських дронів. Тобто то, що, про що вони взагалі просто не, навіть не здогадувалися, що воно може бути в нас. Тому е, тут питання таке, е, перебазувати флот вони зможуть. Інша проблема, що е, в Новоросійську не готові е, можливості прийняти таку кількість кораблів. Що вони там зараз будуть робити, це вже якось не наша проблема, мені здається.
Ще важливий момент – це е, насправді ми зараз говоримо про правий берег Дніпра і про звільнення Херсона. Вже є заяви е, про те, що до кінця листопада правий берег Дніпра і Херсон може бути звільненими. Дайте вашу аналітику е, з приводу ситуації на півдні України.
Ну, е, надзвичайно серйозна ситуація. Чому? Тому що для Росії втрата Херсону – це е, надзвичайно великі іміджеві втрати. Це навіть більше втрати, ніж частина Херсон, е, Харківської області. Тому що це єдиний обласний центр, який ми спромоглися взяти е, в перші дні війни. Е, для них це знакове місто. Ви бачите, вони навіть повивозили там пам'ятники, якісь кістки. І це е, втрата його, е, ну, серйозний такий удар по їхньому лідеру. Як вони будуть пояснювати своїм виборцям, там, чи як, як їх можна назвати, не виборців, просто населенню, це так само велика проблема для них. Вони загнали на Херсон значну кількість залишків спецпризначенців, і вони намагалися своїми такими інформаційними прийомчиками справді втягнути нас в міські бої.
Показавши, що от все, всі вже все кинули, всі евакуювалися, нікого немає, можна заходити в місто. Ну, українська армія на це не повелася. Зараз вони за допомогою мобілізаційного резерву намагаються посилити свої, свої підрозділи, але основна маса тих, що готуються до оборони, вони хочуть створити з Херсона, не знаю, якийсь аналог Сталінграду чи що. Я, я, я просто не знаю, що вони там планують. Наприклад, одна з версій, що переодягаючись в цивільний одяг, вони спробують зайти в тили наших підрозділів і е, таку партизанську війну ніби влаштувати. На нашій території партизани, ну це така цікава історія. Вони ж там оголосили про територіальну оборону і е, частину мобілізаційних, е, які прибули з Росії, вони навіть не переодягали військовий одяг для того, щоб продемонструвати, що це місцева територіальна оборона, і от вона тут захищає місто. Це все для, для картинки. Я не знаю, чи думаю, що Збройні сили не дозволять їм демонструвати такі речі, і е, тактика зовсім буде інакша. Вони просто будуть заблоковані в місті, і я думаю, що е, хочуть вони чи не хочуть, їм прийдеться проявити добру волю і втікати як чим скорше з того міста.
Пане Вікторе, наскільки ви вважаєте імовірними прогнози, що якщо не вдасться втримати Херсон, то з боку Білорусі можемо очікувати ще одну спробу піти на Київ?
Ну, на Київ вони не зможуть піти, тому що, зрозуміло, це не двадцять четверте лютого, там їх чекають. Е, а то, що вони змож, можуть спробувати попсувати нам трохи нерви на північному напрямку, це не, не виключається. Тим більше, що справді значна кількість військ, яка буде е, нібито е, ну, звільниться від захисту е, ними Херсону, від, тих, від того напрямку, а це десь близько двадцяти п'яти тисяч чоловік, вони значно посилять е, ті оборонні рубежі, які вони е, мають зараз на е, півночі е, сході України. І, можливо, частину цих людей вони зможуть перекинути в, в Білорусь для посилення того угрупування, яке білоруси вже давно створили. Але я кажу, я не вірю в успіх операції з півночі. Вона більше така буде стримуюча для, для, для того, щоб стримати значні сили української армії. Ну, але вона зараз і так виконує цю функцію.
Пане Вікторе, можемо ми спрогнозувати ситуацію, за якої після звільнення правого берега Дніпра і Херсона фронт противника посиплеться, чи це є ілюзією?
Ні, він не посипеться. Вони зараз активно намагаються втриматися на тих позиціях, на яких вони вже стоять. Вони активно мінують територію. Єдина е, територія, де вони ніяк не можуть укріпитися і їх постійно вибивають, ну це крім, крім Херсонського напрямку, це е, Сватово-Кремінна. Там справді така опозиційна війна, вони не, не можуть ніяк е, нічого зробити з Збройними силами України, вони постійно е, змушені е, переходити на якісь нові рубежі. І я сподіваюся, що там, там справді ситуація така, що е, Збройним силам може вдасться е, зірвати е, плани по е, обороні. Ну, щоб ви розуміли, єдине два місця, де вони ще можуть атакувати, це всім відомо Бахмут і Авдіївка. В усіх решта, решта напрямках вони переходять в глуху оборону, причому не просто глуху, а таку там зешелонованим якимось там рубежами, там, дотами, там, чи, я не знаю, ну вони намагаються там якісь бетонні укріплення. Насправді це нічого не дає. В Україні є озброєння, яке здатне досить ефективно протидіяти цим всім бетонним спорудам. Але ну, от така спроба повернути нас до е, Другої світової війни і якихось опозиційних боїв, в них буде на, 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 надалі тривати.
Дякуємо, дякуємо дуже, пане Вікторе. Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у, був з нами. Ну і ви говорили е, і про мобілізацію.